Глава двадцять сьома. Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старійшини народу зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, відвели і видали Його Понтію Пілату, правителю. Тоді Іуда, зрадник Його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув тридцять срібняків первосвященникам та старійшинам, кажучи: «Согрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали йому: «Що нам до того, гляди сам». І, кинувши срібняки в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Первосвященники ж, взявши срібняки, сказали: «Не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові». І, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх. Тому і називається земля та землею крові до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Ієремією, який говорить: «І взяли тридцять срібняків, ціну оціненого, котрого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь». Ісус же став перед правителем, і спитав його правитель: «Ти цар іудейський?» Ісус сказав йому: «Ти говориш». І коли звинувачували його первосвященники і старійшини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пілат: «Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе?» І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Варавва. Отже, коли вони зібрались, Пілат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом?» Бо знав, що видали його через заздрість. Коли ж він сидів на суддівському місці, жінка його послала йому сказати: «Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні у сні через нього». Але первосвященники і старійшини підмовили народ просити за Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель спитав їх: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?»
Вони сказали: «Варавву». Пілат говорить їм: «Що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом?»
Кажуть йому всі: «Хай буде розп'ятий». Правитель сказав: «Яке ж зло зробив він?» Та вони ще дужче кричали: «Хай буде розп'ятий». Пілат, побачивши, що ніщо не допомагає, а неспокій зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові праведника цього, дивіться ви». Увесь народ, відповідаючи, сказав: «Кров його на нас і на дітях наших». Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, побивши, віддав на розп'яття.
Тоді воїни правителя, взявши Ісуса в преторію, зібрали на нього весь полк і, роздягнувши його, одягли на нього багряницю. І, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову, і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: «Радуйся, царю іудейський!» І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумились над ним, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели його на розп'яття. Виходячи, вони зустріли одного киринеянина на ім'я Симон, і примусили цього нести хрест його. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить «лобне місце», дали йому пити оцет, змішаний з жовчу, і, спробувавши, не хотів пити.
А ті, що розп'яли його, ділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там, і поставили над головою його напис вини його: «Це є Ісус, цар Іудейський». Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, злословили його, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, котрий руйнуєш храм і за три дні створюєш, спаси себе самого. Якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященники з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти.
Якщо він цар Ізраїлів, хай тепер зійде з хреста, і увіруємо в нього. Уповав на Бога, хай тепер порятує його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: «Я Син Божий». Також і розбійники, розп'яті з ним, ганьбили його. З шостої ж години настала темрява по всій землі до години дев'ятої. А близько дев'ятої години Ісус викрикнув гучним голосом: «Ілі, Ілі, лама савахфані», що значить «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: «Він кличе Іллю». І зараз же один з них побіг, взяв губку, наповнив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: «Почекай, побачимо, чи прийде Ілля спасти його». Ісус же, знову скрикнувши гучним голосом, іспустив дух.
І ось завіса у храмі роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресло і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли у святе місто і з'явились багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякались дуже і говорили: «Воістину він був Син Божий». Там були також і дивились здалеку багато жінок, які йшли за Ісусом з Галілеї, служачи Йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія, мати Якова та Іосії, і мати синів Зеведеєвих.
Коли ж настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї, на ім'я Йосиф, який також вчився в Ісуса. Він, прийшовши до Пілата, просив тіла Ісусового. Тоді Пілат звелів віддати тіло, і, взявши тіло, Йосиф обвив його чистою плащаницею і поклав його в новому своєму гробі, який він витисав у скелі. І, приваливши великий камінь до дверей гробу, відійшов. Була ж там Марія Магдалина і інша Марія, які сиділи проти гробу.
На другий день, що після п'ятниці, зійшлись первосвященники і фарисеї до Пілата і говорили: «Правителю, ми згадали, що той обманщик, коли ще був живий, сказав: через три дні воскресну. Отож звели охороняти гроб до третього дня, щоб учні його, прийшовши вночі, не вкрали його і не сказали народові: воскрес з мертвих. І буде останній обман гірший від першого. Пілат сказав їм: маєте сторожу. Підіть, охороняйте, як знаєте. Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і наклали на камінь печать.